Привіт-привіт! Ви на каналі Hobby Point. Мене звати Тетяна. Тут ми говоримо про вишивку. Спершу вже традиційно показую свою фіалочку. Ось що в мене нацвіло. Називається сорт Rob's Monkey Shines. Це химера. І цвіте такими цікавими фантазійними квіточками. Це в мене, в моїй колекції, це найвитриваліший сорт, оскільки він дуже багато чого пережив, і він єдиний залишився в мене з попередньої колекції. Тому він у мене у фаворитах. А тепер до вишивки. Сьогодні розкажу вам, що я повишивала, покажу вам свої фініші, а також у мене в квітні був день народження, покажу подаруночки. Поїхали! Почну з процесів. Покажу вам зараз свої просування. Якщо ви чуєте тут якісь лишні звуки, то це кіт бігає. Так, тут у мене перший лежить цей світанок. Таким він має бути. Ось так виглядає вишивка зараз. Від моменту, коли я вам показувала його попереднього разу, він виглядав ось так. Тобто я не дуже багато всього зашила. Тут тільки трошечки, тут позашивала там деякі діри, ще не все. І не знаю, чи буду його зараз так активно просувати, оскільки в мене зараз немає такого настрою на нього. А маю я настрій вишивати дизайн від Ксенії Вознесенської, Гірська ідилія. І ось так він виглядає зараз у мене. Попереднього разу я вам показувала цей процес, і він був ось такий. Трохи я тут позашивала діляночки, було не зашитих багато таких плямок, от типу такого, як отут. От. І я позашивала, трошки погралася, ну, мала настрій та й гралася. І посунула вже озеро вліво, і трошки вишила вже берега тут знизу. Мені дуже подобається, що виходить, і хочеться зараз його просувати найбільше. Тут ви бачите 32,9%, тобто майже 33%, і це означає, що це вишита майже третина роботи всієї. Ну, мені йде вона легко. Не знаю, як буде там на лівому березі, бо там буде багато таких шахматних, напевно, що так скажу, діляночок, де треба буде зашивати дуже там уважно. Але я сподіваюся, що я із цим впораюся, тому що мені він дуже подобається і хочу його чим пошвидше вже вишити. Далі брала я в роботу мережку, будиночок біля озера. І зараз у мене він знаходиться на такому етапі. Я дуже хотіла добратися до гори, добратися до тієї верхівочки і подивитися, чи буде тут більш-менш пропорційно, тому що я так брала на око. <laughs> На око відміряла, я просто склала тканину, знайшла центр і отак собі приблизно там відміряла, звідки мені його вишивати. А що вам скажу про цю схему? Складна. Отут вишивається складно, багато різних є кольорів, але мені вже подобається, що виходить, хоч тут вимальовується, що так не дуже. Ну, але буде цікаво вишивати, хоча б не дуже нудно. Це вже вишито 10,8%. Вишиваю я мережку з їхнього ж додатку Fantastitch. І я вам скажу, я вже до нього звикла. Бачила там в чатах, в телеграм-чатах, вайбер-чатах. Дівчата пишуть, що в них сага зависає, сага не пускає. Це мій великий страх, тому що зараз у мене в сазі є 8, здається, 8 процесів розпочатих. І в мене великий страх, що вони десь пропадуть, можуть зникнути. Ну, я то зберігаю прогрес останнім часом. Ну, але в мене таке не виникало. В мене теж Android. Ну, таке не виникало, можливо, тому що я на планшеті, в мене вимкнений інтернет майже завжди для економії заряду батареї. І я вже тепер боюся включати його. Але щоб зберігати прогрес, все-таки треба вмикати. Ну, на домашньому Wi-Fi врешті не з'являлися в мене ще поки ніякі повідомлення. Ну, таке, я їх довишиваю, а далі буде видно. Знаєте, проблема в тому, що наші дизайнери, багато дизайнерів висилають файли в форматі саме для саги. Тобто не XSD, там, а формат сага. Чи CCS, якось вони там так називають, Cross Stitch Saga, чи CSS, не пам'ятаю точно. Але факт той, що відкриває їх тільки сага, і ніяких аналогів програм немає, щоб могли відкривати цей формат. Сага зручна програма, але я вам скажу, що от Fantastitch Мені зразу було якось так незвично, але нічого, привикла і досить зручно, і мені подобається вишивати звідти. Можна було б вишивати абсолютно все, але з Fantastitch можна вишивати тільки мережку, якщо в тебе є оригінальний набір, або можна додати там, по-моєму, 5, завантажити 5 схем в форматі XSD. В мене, до речі, однієї схеми чомусь Fantastitch не хотів читати авторської. Оцю омелу, знаєте, що я вишивала. Не хотів мене Fantastitch її читати. Ну, але врешті 5 схем можна завантажити, або ж по одній схемі додатково надається, якщо ти запрошуєш когось із друзів. Ну, у мене друзів небагато вишиває, тому в мене варіантів немає. Або вишивати по 5 схем, по 5 процесів. Ну, таке. То таке, це все роздуми, думки. Секундочку, бо в мене зараз тут кіт перекине фіалки. Соус песто від Анастасії Солошенко. Ось такий він має бути. Зараз у мене ось такий. В попередньому відео він був таким. Повністю зашила, як бачите, ось тут вже оливкову олію. І перейшла трошки вже до ложки детальніше. І горішки кешю вишила. Ну, майже вишила. Тут ще треба позашивати, погратися. Цим я сьогодні і займуся увечері. Залишила собі на десерт. Тут має бути цей зелений базилік, і мені дуже подобаються зелені кольори, тут яскраві. Привіт! Ну, як ви зрозуміли, я його вже забрала. Ось, хочеться вишивати літні процеси зараз мені. І тому в мене так гарнесенько вони йдуть. Вишивала ще ось такого метелика від Dimensions. Тяжко чогось мені йде та вишивка на чорній канві. Тут, може, не так причина в тому, що вона чорна, а в тому, що це 18-ка, і Dimensions же ж любить дати оце в 4-5 складень півхрест. Можливо, тому. Ну, бо світанок оцей на чорній мурану мені легко вишивається, а тут чогось складнувато. Ну, я його планую завершити найближчим часом, тому що я вже маю плани на його оформлення. Ось таку шкатулочку його хочу оформити. Бачите, ну, собі просто така кругла шкатулочка. І це фанера, напевно, називається, да, воно для натяжки. Вже готово, все тут пророблено, бачите, тут така виямка. І мало би бути, мені здається, дуже гарно. І тому я дуже хочу його завершити і мати вже собі таку красу. А ще я вишивала хатинку від Леді. Знаєте, отаку.
Ну, краса ж має бути. Дивіться, що в мене тут вже є. Скільки в мене вже тут навишивалося. Я перепрошую, що я отак вам показую його зім'яте, тому що я його відклала в шухляду, склала, відклала. Побачила помилку і зрозуміла, що мені отут от зараз, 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 отут от треба буде все розпорювати, оцю частинку, бо я отут от вишила, ну, коротше, десь там є помилочка, і мені треба посунути все на один хрестик вліво. І я його просто, як побачила цю помилочку, я просто отак от взяла, склала і відклала. Тому що отак от, щоб випороти тут нитки, просто взяти от цю парілку, в мене є така штука, я на неї кажу парілка, я не знаю, як вона називається правильно. Ось. І отак от просто його випороти тут неможливо, тому що ниток не вистачить. В наборі дуже мало ниток, там не розраховано на якісь помилки. <laughs> Мені здається, що не врахували люди, що можуть хтось робити і отак от пороти. Тому прийдеться випорювати отак ниточку за ниточкою, щоб зберегти ту нитку, потім кучеряшку цю розправити і вишивати знов. Ну, тому в мене леді поки що буде лежати. Щось якась маленька така, і вже хотіла би завершити. Але якась нещаслива мені вона. Десь я її почала, видно, в несприятливий день, <laughs> напевно. Ну і по процесах моїх, по тому, що я просувала, це майже все. Дещо, що я просувала, перетворилося у фініші. Давайте зараз їх і подивимося зразу. Сунички від Світлани Січкар. Дуже гарний сюжетик. Багато чорного бекстічу, але він тут якось не напрягає мої очі. Тут є і, по-моєму, білий бекстіч, але його там зовсім трошечки. Почала вишивати я цей сюжет ще минулого літа і завершила лише от в квітні, на початку квітня. І не показала вам в попередньому відео їх, тому що я їх вже скрутила в рулон <laughs> і забула просто показати. Тому виправляюся, показую зараз. Ці прекрасні сунички, на них пішло в мене 12 вишивальних днів всього лише. Просто я їх брала рідко в роботу, але є прекрасний фініш. Не можу дочекатися, коли вже з'являться сунички в лісі. Сподіваюся, я зможу потрапити і відчути їхній аромат і смак. Дуже люблю цей запах, він такий незабутній. От. Тут всього в роботі було небагато, 5501 стібок по марафону.
З тих стібків 4070 хрестиків, а все інше припадало на півхрест і на бекстіч. А от бекстіч у мене взагалі пише 2427,5 стібочків. Ну, я не знаю, як там той марафон рахує. Ну, факт той, що є завершена прекрасна літня робота, така свіжа. Показую ближче. Мені вона дуже подобається. Не пам'ятаю вже навіть, коли я ту схему придбала. Це було ще на початках мого захоплення, напевно, десь вишивкою. Ось такі гарненькі-гарненькі сунички, смачненькі. Залишу їх тут. Лисички, грибочки-лисички. Ось вони такі. В попередньому відео я вам показувала, вони були без бекстічу. І, напевно, там ще не весь півхрест був вишитий, мені так здається. Ну, але врешті, ось так вони виглядають. Починала я їх вишивати також влітку минулого року. Пішло в мене на них 10 вишивальних днів. Але я, як зазвичай, бачите, розтягую таке задоволення, <laughs> як вишивка, бо маю багато процесів. Саме тому я зараз, от у мене була така ціль поскорочувати максимально, що я зараз і роблю. Але це ненадовго, бо скоро знову будуть старти в мене. Ну, не можу я без стартів. Дуже багато є робіт, які просто кричать: "Виший мене, виший мене, виший". Ось ці лисички. Тут небагато взагалі вишивки. По марафону 4596 стібочків. Є і хрестик, і бекстіч, і напівхрест, і чверть хреста. Ось, і вишиваються вони досить легко. Ну, якщо взятися, то будь-що буде вишиватися легко і не складно. Ще один мій дуже крутий, як на мене, фініш. Це Гальштат. Гальштат – це містечко у Австрії. Оце от озеро називається Гозау. Ось так він виглядає. Ану, давай. Бачите?
І всі ці будівлі є тут. Ось так виглядає Гальштат. А такий він зимою. Ну, я перемогла його. Я вже думала, насправді, залишити, коли завершила там бекстіч, всі хрестики вишила, думала лишати, як є. Тому що я злякалася, бо там треба вишивати 939 французьких вузликів. Це майже 1000. Але я їх поборола. Насправді я вузликів не боюся, але мене просто сама кількість лякала. Я їх трошки вишивала так, зовсім по сотні, по сотні щодня. І от в мене пішло 9 днів для того, щоб, по-моєму, 9 чи скільки там днів я вишивала самі французькі вузлики. Для того, щоб їх зовсім не зненавидіти, знаєте? Ось так. Такий гальштат. Вишивала я його, ага, в мене в СЕЗі пише, що я його вишивала 55 вишивальних днів. Не так вже й багато, але <laughs> якщо не враховувати той факт, що я їх почала в 23-му році вишивати цей гальштат. Вишивала з великими перервами, як ви розумієте, ну, але воно того вартувало. Ну, мені дуже подобається цей сюжет, буду його оформляти. Кому цікаво, тут за марафоном 24 809,5 стібків. З них 20 819 хрестиків, а все інше припадає на бекстіч, напівхрест і французькі вузлики, яких, нагадаю, таки знов 939. Хто не любить французьких вузликів, то <laughs> може лишити його, напевно, що без них, тому що тут є хрестики, розсип хрестиків теж по всьому сюжету. Просто можна буде трошки більше білих хрестиків зробити, і на тому буде все. Ну, я вузлики люблю, тому просто так, щоб їх не зненавидіти, вишивала трошки довше. І останній мій фініш, яким я хочу з вами поділитися, це мій коханий болотяник від Надії Нагорної. Він неймовірно привабливий, в нього такі гостренькі вушка, зверніть увагу. Цей погляд суворий, такий бородань, він класний, класний. Я просто в захваті, я не можу підібрати слів для того, щоб описати, як він мені подобається. Я не знаю, як я його буду оформляти. Я не знаю, у що я його буду оформляти. І не знаю, куди я його поставлю, але він в мене мусить бути. Подивіться на ці рученьки, теж з вузликами.
Я не знаю, що це, чи це в нього такі бородавки, чи це до нього там якась рязка поприсихала, <laughs> почіплялася з води, але він дуже класний. Ну, хочу ще. Надія Нагорна, хочу ще з цієї серії когось. І отакі от в мене фініші. Отакі 4 прекрасні маю фініші, якими дуже пишаюся. І не знаю, чи надовго мене ще вистачить, щоб фінішувати, тому що хочу знову стартів. Ну, влітку точно в мене буде 2 старти, це гарантія. Але чи буде їх більше? Ну, потримаємо інтригу, будемо бачити. Ну і до подаруночків. Святкувала я в квітні свій день народження. Ну, як святкувала? Вишивала я в свій день народження, це найбільше свято, коли можна багатенько повишивати, посидіти. Дивилася відео від Рута Стіч. Думаю, ви на неї вже теж всі підписані. І в неї теж у квітні був день народження, і бачила в тому відео, як вона каже, що ну, куплю собі до дня народження там одне. Ай, ну куплю, це буде на день народження. Оце і в мене так виходило, тому що <laughs> оту скриньку, яку ви вже бачили, шкатулочку, я придбала собі до дня народження, типу. Це було за місяць, по-моєму, до дня народження, я її замовила, і вона до мене мені прийшла. А потім подумала, що ну як же ж не було ще навіть того дня народження, а отже день народження, і мені ж треба щось подарувати собі самій. То купила я отакий от набір від мережки. Дуже його хотіла. Якось раніше я, ну, так собі до нього була холодна, але він мені дуже подобається. Ці виноградники, ці поля. Ну, мені чогось він дуже сподобався і не виходив в мене з голови, і тому я його собі купила на день народження. Ну і звичайно, що то не все. Також після дня народження я собі подумала, що мені треба теж, <laughs> щось мені мало подарунків. І подарували мені ось такого от джмелика від Наталі Лужанської, від Сузір'я Єдинорога. Я його ще не відкривала, так як і той набір я не відкривала, ну, але давайте зараз відкриємо і глянемо, що там є. Зараз, ану, щоб нічого тут не засвітити. Ось. Така от листівочка гарнесенька є. З цим джмеликом. Нехай вишивка стане твоїм затишним куточком радості у щоденній метушні.
Нехай стане. Звичайно, всі ми хочемо вишивати, любимо повишивати. Так, тут є всі складники, складові. Ай, ці ниточки, клас! Ці ниточки! Супер просто! Ну, схемку я не буду смітити. Також в набір входить основа, до якої той джмелик буде кріпитися. Привіт! Я маленька, гнучка і дуже крута основа для вишивання. Я дуже хочу, щоб ти вишила на мені свої шалені хрестики. І скоро будемо вишивати. І задник є для всього задник, по суті. І для крилиць біленький, і для тільця джмеля чорний. Клас! Клас, дуже хочу, дуже вже хочу починати. А також придбала собі один дуже бажаний мною набір. Снила ним давним-давно. Ну, це, будемо вважати, подарунок від чоловіка. Ось такий ланарт. Це яблуневий цвіт. Він теж мені не давав спокою давним-давно вже. І все-таки вирішила його придбати. Ниточки, тканина льон. Ну, десь незабаром будемо робити розпаковку. І, може, навіть будемо починати вишивати. Ось такі мої подаруночки собі, коханій. Ну, бо це те, що тішить, напевно, найбільше. Всім дякую, друзі, за перегляд. У мене все. Дякую всім вам за перегляд, за те, що ви зі мною, за те, що заходите, не забуваєте про мене, бо знаю, що відео виходять рідкувато, ну поки частіше не виходить, на жаль. І я дуже тішуся, що ви в мене є і є з ким поділитися. Все буде Україна! Побачимось! Па-па!